Закінчився сезон 23-го року, гарбузова сушилка. Коротко про ню. Відео буде недовгим. В кінці скажу на 1 тонну гарбузового насіння, скільки пішло у мене газу, так як в мене сушка працювала на газу. Цього разу я з методичкою, записами, тобто готовий результат, який можна взяти на озброєння, від чого можна відбиватися. Перше, про конструкцію. Що я змінив? Розміри ті самі, сітка та сама, все те саме. Ось ці поперечки були внизу, теж такі самі. На цю довжину я їх позабирав, повикидав. Чому? Коли вона внизу була, з цієї сторони насіння дуже швидко сохне, а за нею сантиметрів 10 мокре. Незручно, потрібно мішати постійно. Тому я зробив одну, але ось таку, в напрямку потоку повітря теплого, і усе запрацювало по-іншому. А ці залишив так якби для опори і для того, щоб маса сирого насіння не здавлювала каркас конструкції гарбузової сушилки. Раніше вона була ось тут переполовинена, тому що працювала тільки на ось цій пушці газовій. Тепла було достатньо, щоб обігрівати весь цей об'єм, але це дуже довго все відбувалося, тому була вона зменшена, а зараз вона працює на весь об'єм. Був доставлений ось такий вентилятор, діаметр крильчатки 35 см, оберти 1350 обертів даного вентилятора. І після установки ось цього вентилятора все змінилося, КПД підвищилося і швидкість висушування насіння так само підвищувалася. Працював у два етапи на ось цій газовій пушці. Це коли була гарна погода. Насіння сохне трошечки довше, але економія газу колосальна. І коли була гірша погода, підключався ось такий газовий пальник. Він встановлювався сюди, тут та кришечка така, закривалося усе, і усе це працювало. Скільки навантажував я сюди гарбузового насіння? Навантажував 10 мішків, але можна більше було і 12, але це забагато. Чому? Тому що дуже важко проходило повітря через гарбузове насіння і сохло воно значно довше, і розхід палива був більший. Тому оптимально для даної площі 7 мішків.
Гарбузового сирого насіння. Добавляємо відео, як працювала на газовій пушці. Більш суху теплу погоду. Насіння сохло довше, 2-3 години порівняно з пальником. Але економія газу просто колосальна. Так же само посадковий матеріал теж висушувався за допомогою вентилятора і газової пушки, тому що там невелика кількість тепла, те, що підходить для посівного матеріалу. І посівний матеріал виглядає в мене ось так. Це вже готовий, тільки правда, що не відвіяний. А знову ж таки ще добавлю, один мішок гарбузового насіння має масу ось таку, і сам товар виглядає ось так. Два мішки показую, весь об'єм не показую. Показую два мішки, тому що все запаковане. Те, що встиг відзняти, те показую. Повернемося знову ж таки до газової пушки. Працювала на пальнику у сирішу погоду. Газу йшло дещо більше, але швидкість висихання просто колосальна. Дуже мені сподобалась економія часу, тому що з газовим пальником десь 5 годин було потрібно для того, щоб насіння зашелестіло. І це чудовий результат. Взагалі, я задоволений. Тобто, ось це така сушилка на газові можна брати на озброєння. Цілком перевірено, я задоволений. І що в мене вийшло? Получилось у мене на 1 тонну сухого гарбузового насіння у мене пішло, будемо казати, 6 балонів газу. Чому 6? Тому що у теплу суху погоду за допомогою газової пушки у мене пішло 2,5 балони газу, а у сирішу погоду у мене пішло 4 балони газу. З них один був 15 літрів, ну, будемо казати, якраз цих пів, і 6 повних. Ну, 15 літрів це пішло на підсушку. Тобто на 1 тонну гарбузового насіння, буду казати, що в мене пішло 6 балонів газу по 30 літрів. Ось такий результат.
Не знаю, як на твердому паливі, тому що не пробував. Не буду казати, яка там швидкість висихання, тому можете додати в коментарях вашу думку. У мене результат такий. Я цілком задоволений цією роботою. Чому? Тому що економія в основному на часі, це дало мені змогу більше робити намолот і більше часу мати на те ж саме миття гарбузового насіння. Так як в минулому році приходилося вночі приходити до сушилки, цього року було набагато легше. Ось такий результат даної гарбузової сушилки. Далі будуть відео про комбайн, сам сезон і все остальне. Усім дякую, усім щасливо.